Ти як ти.
Пишний, як я? Давайте.
Такий пишний, як ти. Один раз хватить, а то вона любить три рази з усіма тут цілуватися.
Пишний, як я. Боже. Боже, Леся, піони, як вони пахнуть.
Боже, это вот этот батюшка, которого я обожаю.
Да. Да.
Боже, всі мене обожають, но ніхто.
Притом заочно, но...
Присаджуйтесь, будь ласка.
Заочно?
Присаджуйтесь, будь ласка. Я
Ну да, я
Я присяду.
хочу сказати, вони так.
ж не приезжаю вместе с ними, я же підстаркувата.
Батюшка приходить такий надуханий, що молочний корпус потім пахне ще 2 неділі.
А что ты хочешь, чтобы от него только ладаном пахло?
А чого вас так довго взагалі не було, я не поняла.
Да только ж тебе
У мене базарні дні по розписанню.
А ми не по розписанню?
корзинка с ландышами была.
Ну так по розписанню, коли базарний день, тоді і приходжу.
А я йшла, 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 корзиночку нашла, піони понюхала.
Боже, смотри здесь.
Боже, які вони дивились, диви, а?
И гортензия здесь, и сирень, астромерия здесь просто...
Каже, такі, як ти.
Ну да, пишний, круглий.
Що? Пишна, пишна, як...
Разноцвітний, диви, диви.
Ні, дивіться, пишна, як роза, зелена, як гай.
Эти.
Як будете далеко, про мене згадайте.
Боже.
А я...
Маймуї якісь. А що це за маймуї?
Що маймуй? Де маймуй?
Миу-миу.
Міу-міу.
Маймуї.
Це фірма Міу-міу. Мау-мау. Мяу-мяу.
Я думаю, что он умеет.
Що вам? А що таке? Що так удивляєтесь?
Я думаю, что он умеет читать.
Дивіться на себе в зеркало. От любить себе. Чуєте, а що це вас так довго не було? Де це ви були?
Я ж кажу, у мене є базарні дні. І так пишуть, що я тут залицяюся. Та я ходжу тільки по
Чого? Боже.
Я думаю, что к Лесе, потому что...
базарним дням. А кому?
Да? Ну, я ж старая женщина, я все вижу. На микине старого воробья.
Ну, яка там стара, ви якого года?
Даже боюсь сказать. Сразу подпишутся от меня все.
А, бо я 21-го.
Якого?
21-го.
В смысле 21-го?
Ну, а что?
1921.
Посмотри на выражение лица. Она считает в уме, сколько это год.
Та це що, 3 года?
Это 104 года, да.
4 года?
104.
Ну, почти.
А, 21-го.
1921 это будет... Да, 104.
Починається.
Да.
А я хочу вам сказати, що я завжди 35.
Это же когда это мы отмечали это вот 9 дней, отпевали.
Світулька ягодка опять. Лесь, диви, які нам красиві цвіточки, бачиш?
А,
Вже я коли побачила, я обомліла. Добрий день. Як вас звати?
Ми знаємо, що ви жовтенькі любите.
Да, добрий день. Красунчик, як тебе звати?
Богдан.
Богдан, боже, скільки тобі рочків?
11.
Та ти що так чітко говориш? Це мені?
Та кому ж така странна, да, така странна кому ще. Слухай, красунчик ти мій. Подожди, Світулька теж тобі вкусняшку дасть. Ну як це так? Рибульку любиш? Ну кажи.
Рибульку любиш?
Та, ти сюди. Давай. Бачиш, хорошо. Ти знав, що я жовтий цвіт люблю, да?
Ага, ми просто ваші підписники.
Та я це поняла, але який шлях, капітан. Ти будеш моряком, да?
Ага.
Ну, в тебе вже начало є, капітан. Значить, що це значить? Що ти Так, що там таке? Значить, це значить то, що ти дійсно будеш капітаном. Согласний? Ти дивися, будеш капітаном дальнього плавання, не забувай про Світульку. А? Ти мій красавчик. Добрий день.
Світлана, доброго дня, можна вас до нас?
О, як вас багато.
Можна вас до нас? З Кам'янського, сам Дніпропетровська область.
А
До вас, Світлана, ми за вами ми ваші слідкувачі.
мої ласточки.
Дуже вас любимо за вашу щирість, за вашу людяність, за те, що ви завжди підтримуєте. І у нас є такий ліцей 22-й, і ми там займаємося гончарством.
Да.
У нас там є Ірина Костянтинівна.
Ага. Для вас подарунок. А ну відкривайте вже.
Давай.
Дівчатка, у мене теж до вас подарунчик, дивіться, яка скумбрічка.
І
Яка жирненька, держіть.
дивіться, у нас дякую.
Держіть, мої рідненькі.
І це Божа мати, щоб запалювати всі свічечку, щоб все було добре.
Боже, яка красива. Спасибо, дівчатка.
Здоров'я не підводило, у дочечки все було, щоб у братика, всіх, усього вашого.
Спасибо. Мої ви богині.
І вашу від Ірини Костянтинівни вам таке привітанчик від нашого закладу.
Дівчатка, спасибо, боже, яка воно красива, правда. А у мене, бачите, який уголочок з іконочком, там цвіточки. У мене дуже я...
У вас дуже круто.
Да, дякую, дівчатка, боже.
Ми вас дуже поважаємо за вашу турботу до людей.
Спасибо.
Всього вам найкраще. Все, не будемо вас затримувати.
Спасибо, красуні мої. А беріть кульок для скумбрії, давайте.
Ні, це вас. Ні, хай буде красиво.
А це для вас. Ну, согласна, девочки, I love you, I love you.
Все, дякую. Хай Боженька береже, все найкраще.
Ви переверніть її до лиця до нас і зробимо фото.
Да, дивіться, дівчатка. Давайте.
Можна, будь ласка.
Гарненькі?
Ой, Боже, щас.
Що таке? Ви мене починаєте лякати.
Та не клас, а посеред.
Ну, чуди мої.
Чури.
Да. А ну розкажіть мені за вашу, де ваша жінка? Дома?
Моя жіночка вдома дуже обожнює Пужанська Оксана.
Ми вітання Привіт їй передавайте від Світулечки з привоза, да?
Все хорошо, що від Світочки з привоза великий привіт.
Спасибо вам велике.
А тобі удачі.
Спасибо.
Молодець.
Спасибо вам велике. Добрий день.
Здрасте, здрасте.
Ідіть сюди, підходьте.
Можно?
100%. Це ви берете тут, де ви хочете таку з коньячком, да? З коньячком.
А мы не знаем, мы ж попробовать хотим.
Ласточка моя, дивіться. А диви, зайка моя, оце колбас. А, ні, це лібровська. А ви хочете з коньячком, може? Чи пойдет така?
А покажите, покажите с коньячком, угостите.
Костік, дай мені з коньячком бігом вистоя. Ну теж асорті, вот возле тебе. Возле тебе асорті, Костік. Асорті возле тебе з коньячком. Ласточка моя. Кость, це не вона, це така сама, зайчик. Он з коньячком, друга вже. Моя ласточка, він прямо розтірявся, зайчик. Зайка, давай з коньячком, давай, моя ласточка. Дивіться, от візьміть, попробуйте, це нова колбаса, вона теж по 750. Дивіться, тут є така, а це вистояна на коньячку, дуже вкусна.
Ага.
Вона на 506-500 гривень, нормально?
Давайте.
Давайте и эту заберем.
І ти, ну моя ласточка, тоді виходить 920, 900. Пойдет моє сонечко.
Да, конечно.
Дика весна пахла й цвіла, йо як цвіла, радість несла. А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла і
Добрий день. Так, бабушка Ліда, ви знаєте, що я хочу? Моя мама дуже любить ваші наполеончики, дівчатка. Я вам хочу сказати, ви питаєте, де на привозі взяти тортички. Дивіться, ось стоїть ця красива, дуже очаровательна жінка. Ще стоїть її дочечка, дівчатки. Тортики у Лідочки, номер телефона, дівчатка, вони в холодильничку. Подивіться, які вони є. Я завжди беру, я йду, боже, а з клубничкою. А з днем народження я завжди мамі беру цей наполеончик, дівчатка. Він дуже смачний, ну правда, він дуже. І ще слойки з вишнями, з вишеньками нема? Оце, а є, дівчатка. Ви коли попробуєте ці слойки, ви другі не будете їсти. Наша очаровательна жінка стоїть кожне утро від рассвета до заката. Все самі робите, ви самі випікаєте. Дівчатка, а творожочок з ізюмчиком, а без ізюмчика. А це що за рунделики? Це тертий пиріг?
Так.
Дівчатки, тертий пиріг, я його гадала. Так що, мої красуні, дуже великий вибір. І саме головне, це все домашнє. Зроблене своїми ручками цієї очаровательної жінки.
Мы девочки.
Ви взагалі розумієте, що я... Леся, я робила два ролика, камеру не включила. Таке?
Ничего страшного, господи.
Так, дивіться, зайчик, бери. Дивіться, до мого лапочки приїхала дівчинка з Германії, красуня.
Да не надо, господи. Я с Одессы сама, но я там сейчас ездила ребенка немножко подлечить.
Да.
Мы там живем и будем получать образование. Но он меня покорил, он улыбается, такой работящий. И вот ни слова лишнего. Мне нравится, что мужчина я просто не знаю, как у меня духи, которые я люблю, прям мужские, они их нету сейчас.
Зайчик.
Я уже потом ему завезу такие хорошие.
Зайчик, зайчик, я тебе говорю.
Он у нас такой мужчинка. Боже, было бы я не, ну, не свободна, было бы другое дело.
Спасибо. Бери подаруночок, все, Костік, бери дві. А дивіться, Костіку подарунки, а це нам мої рідні по чуть-чуть.
Вот, это там главное по чуть-чуть, чтобы было.
Дивіться, ось.
Да, вот.
Це Світулька з Костіком, а це ми сидимо всі вместе.
Да не, я вам потом еще такое одеялко, чтобы тепленькое было, чтобы вы замотались там такое, боже, оно еще не приехало с там, такое пуховое, хорошее, чтобы вы у нас не мерзли зимой, потому что мы вот, говорят, вы побольше стали, я родила ребенка, я была худенькая, красивая, но сейчас, да я красивая, я знаю.
Дивіться. Спасибо. Спасибо вам велике. Боже, дякую вам. Ви і так красиві. Кожна жінка, вона просто богиня, изюминка. Да, зайчик? А ну скажи,
Да,
Да,
красива жінка.
и нет такой мужчин вообще абсолютно, так что все хорошо.
красивые. Женщины все красивые в своей фигуре.
Все красивые, а еще когда накрасимся вообще, только девочки.
А огонь, огонечок. Дякую вам за ваше внимание, дуже велике.
Да, все, спасибо вам, спасибо.
Лапочка, бери подарунки. Ну що ти?
И сегодня
Во вторник будет
140.
Звала.
Я же говорю, что
400 віддаю. Що, ласточка?
Здравствуйте.
Да.
Честно, потому что жалко.
Так, а ну потім подивитися, щоб у вас пише, щоб не два рази.
Вот же только что видишь, ему да,
Щоб у вас два рази не писав. Дивіться, 1700, ну щоб головне у вас два рази. Якщо що, подивитись, це 400 вам віддаю.
Да, спасибо.
Так, наші хорошенькі, Дунаєчка є, все є.
Вы все.
Юліаночка є, хазяєчка є. Добрий день, I love you. А.
Спасибо большое. Если
Костя є.
Є.
Господи.
А, чуть не забула.
Так, 200 грам плюс скумбрійка ще 400. І скумбрійку, да, одну? Та, це вже остатки розкоші скумбрії, да. Дівчатка, Дунайка, все, що є, лящик, все, що є. А ця дівчинка зараз забирає 5 банок чорної, по 130 грам, да, вона смачненька. 100 доларів була банки, 4 тисячі. Моя ікра 200 плюс 200 є.
Так, і скажіть, будь ласка, ще ікра, я хочу спробувати по дівчатам. Це хороший.
Вона обалденна ікра.
Дайте я
Давайте, далі. Починаємо від цвіточки. Зараз дівчинка забирає 5 баночок чорної ікри.
Ікорочку яку?
Красуні ви мої.
То 200 грам горбушу
Так, а де той мальчик? Ви даєте карта, да, вам карта, да?
Не, рассчитаться, да.
А, ви хочете розчитатися? Леся, яка там сума, я казала з мальчика?
Я записала, на
Щас, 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 щас. А ну 3705. А де ти писала, Лесь?
100% і 200 грам.
А де ти писала, Лесь? Де ти писала?
Десь там на листочку, вон на столі біля вас.
Ага, 3750, ви хочете віддати, да? Так, це в нас лангустики і курочка.
Ух ти мой, кришка не закручена.
Ша, Леся, не бий посуду, не бий посуду. Нате ваш кульочок.
Правильно, 300 грам горбуші.
Візьміть, будь ласка.
Так, так.
Ой, Боже.
Боже мой, я злякалася.
Ви хочете картою?
Да.
Давайте.
1400 плюс 700.
Какой-то капець.
Так.
Так, 3750, 3, ідіть до мене ближче.
Не спи мені калькулятор.
Нічого взагалі не трогаю, навіть близько. Давайте.
2456.
Це я вам говорю, ціле діло.
Мне еще баночки дикий лосось.
Зачекайте.
Так, сьогодні субота, такий армагеддончик. Все, пройшло. Що підказати? Так що, мої красунечки, дякую вам, що ви у мене є. Хлопчики, все нормально, які? Що там, що? 700, це 500 гривень кілограм.
А можно полкилограмма?
Полкилограмма делаем, сейчас делаем. Давайте, 100% вже почайте там, я вже там улыбаюся, кричу, що там робити. Давай. Гарно. Є? Слава Богу. Так, хто там що? Кажіть, ідіть сюди.
Я думал, что тяжкий будет.
Да, ну, хочемо.